Почали забувати про нещодавні розмови? Плутаєте предмети, забуваєте, куди йшли, повторюєте одні й ті самі питання? Це можуть бути перші ознаки деменції. Сьогодні з вами говорить лікар, і я розповім вам про види деменції, як їх розпізнати і що з цим робити. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Наприкінці відео я покажу вам два простих тести, які можна зробити вдома. Щоб перевірити, чи все гаразд із пам'яттю, почнемо з того, що деменція – це не одна хвороба. Це ціла група захворювань, які по-різному впливають на мозок. Найпоширеніший вид – хвороба Альцгеймера. Жінка шістдесят п'яти років приходить із донькою. Мама почала забувати наші розмови. Вчора розповідала про онуків, сьогодні знову те саме питає, ніби вперше чує. Питаю, а коли це почалося? Донька каже, місяців шість тому. Спочатку думали втома, вік, але стає гірше. Ось що відбувається при Альцгеймері. У мозку відкладаються білкові бляшки. Вони руйнують нервові клітини. Мозок поступово втрачає здатність запам'ятовувати, мислити, орієнтуватися. Найраніший симптом – проблеми із запам'ятовуванням нової інформації. Наприклад, купили новий телефон, не можете розібратися, як він працює. Показали новий маршрут до поліклініки, не запам'ятали. Намагаєтеся, стараєтеся, а інформація не фіксується, ніби вода крізь пальці. Чому? Тому що при Альцгеймері в першу чергу страждає та частина мозку, що відповідає за навчання. Альцгеймер – це прогресуюче захворювання. Людина поступово втрачає всі когнітивні функції. Може вийти з дому і забути, де живе, не впізнати близьких, забути, як їсти, як одягатися. І так від Альцгеймера можна померти, тому що людина втрачає всі навички життя. Другий за поширеністю вид – судинна деменція. Чоловік сімдесяти років. У мене два роки тому був невеликий інсульт. Лікувався, відновився. Але останнім часом помічаю, пам'ять погіршала, мислю повільніше. Ось що відбувається. До мозку йде кров по судинах шиї. Якщо в цих судинах виростають бляшки, мозок отримує менше крові. Менше крові – менше кисню і поживних речовин. Клітини мозку починають помирати. Людина втрачає здатність мислити, пам'ять погіршується, порушується координація. Щоб не допустити цього виду деменції, треба стежити за рівнем холестерину. Чим вищий холестерин, тим більша ймовірність, що він відкладеться на судинах і призведе до деменції.
Плюс кожен інсульт – це фактор ризику деменції, тому що частина мозку вже втратила свої функції. Третій вид – деменція з тільцями Леві. Жінка шістдесят вісім років. Чоловік почав бачити щось дивне. Каже, що в кімнаті хтось є. Я нікого не бачу. Плюс він почав гірше рухатися, плутається, коли ходить. Це рідкісний вид деменції. У мозку відкладаються білкові тільця Леві. Вони заміщають нормальну тканину мозку. Відмінність від Альцгеймера і судинної деменції – зорові галюцинації. Людина бачить те, чого немає. Плюс порушення координації і рухів. Людина плутається, як підняти руку, як рухати ногою. Через проблеми з рухами цю деменцію можна сплутати з хворобою Паркінсона. Тому, якщо з'явилися труднощі з рухами, обов'язково йдіть до лікаря. Четвертий вид – хвороба Піка. Чоловік шістдесят два роки. Дружина змінилася, почала поводитися дивно. Може нагрубити, сказати щось непристойне. Раніше такого не було. Думав, депресія. При хворобі Піка змінюються лобові і скроневі частки мозку. Це безпосередньо впливає на поведінку, мову, особистість. Людина може стати агресивною, непристойною, втратити соціальні фільтри. Часто таких людей плутають із психічно хворими. Думають, що розвинулася шизофренія. А насправді це деменція. П'ятий вид – змішана деменція, коли одночасно є два типи деменції. Наприклад, судинна деменція плюс Альцгеймер. Наявність кількох типів одразу ускладнює перебіг захворювання. Прогноз несприятливіший, захворювання прогресує швидше. Тепер важливе, як розпізнати деменцію на ранній стадії. Перші ознаки, які мають насторожити. Забудькуватість про недавні події. Ви розмовляли вчора, а сьогодні людина не пам'ятає розмову. Плутанина з предметами. Кладе окуляри в холодильник, ключі в каструлю. Забуває, куди йшов. Вийшов до магазину, забув навіщо. Повторює одні й ті самі питання. Тільки що відповіли, через п'ять хвилин знову те саме. Важко запам'ятати нову інформацію. Новий телефон, новий маршрут не засвоюється. Порушення орієнтації. Може загубитися в знайомому місці. Зміни в поведінці. Стає агресивним, підозрілим, апатичним. Проблеми з мовою. Забуває слова, плутає назви предметів. Якщо помітили хоча б кілька з цих ознак у себе або близьких, не чекайте, йдіть до лікаря.
Чому важливо йти до лікаря, а не діагностувати самому? Тому що видів деменції багато. Плюс деменцію можна сплутати з іншими захворюваннями – з хворобою Паркінсона, з розсіяним склерозом, з депресією, з побічними ефектами ліків. До появи сучасних методів діагностики Ем Ер Те, Ка Те, Альцгеймер правильно ставили тільки в шістдесяти відсотках випадків. Інші сорок відсотків пацієнтів ходили з неправильним діагнозом. Зараз медицина крокнула вперед, але все одно потрібно комплексне обстеження. Ем Ер Те головного мозку, Ка Те, аналізи крові, психологічні тести. Тільки після цього можна поставити точний діагноз і підібрати лікування. Тепер обіцяні тести. Два прості тести, які можна зробити вдома. Перший тест – тест із годинником. Візьміть аркуш паперу і ручку, намалюйте циферблат годинника. Розставте всі цифри по місцях. А тепер позначте конкретний час, наприклад, десять сорок п'ять або п'ять годин п'ятнадцять хвилин. Краще, щоб це завдання дав хтось інший, щоб час був для вас несподіванкою. Якщо вам знадобилося багато часу, щоб виставити цифри, якщо ви взагалі не змогли це намалювати, якщо з'явилися труднощі, обов'язково йдіть до лікаря. Другий тест – тест на пам'ять. Для цього потрібен напарник – друг, родич, онук. Під час розмови попросіть його раптово назвати три прості слова. Наприклад, яблуко, тарілка, черевик. Потім поговоріть про щось інше. Обговоріть погоду, новини. Через три-п'ять хвилин нехай вас попросять повторити ті три слова. Цей тест перевіряє здатність мозку запам'ятати і відтворити інформацію. Якщо ви не змогли згадати жодного слова, або згадали тільки одне-два, або сказали зовсім інші слова, треба до лікаря. Ці тести можуть показати, що є проблеми з функціями мозку. Але це може бути як деменція, так і хвороба Паркінсона, розсіяний склероз або симптом іншого захворювання. Тому краще за лікаря це ніхто не діагностує. Тепер про профілактику. Чи можна прожити до глибокої старості без деменції? Так, можна. Але є види деменції, причини яких ми не знаємо. Та сама хвороба Альцгеймера. Деменцію можна профілактувати, але якщо захворювання вже розвинулося, зупинити його неможливо. Можна тільки сповільнити.
Що допомагає в профілактиці? Контроль холестерину. Це знижує ризик судинної деменції. Контроль тиску. Високий тиск руйнує судини мозку. Фізична активність. Ходьба, плавання, зарядка покращують кровопостачання мозку. Розумова активність. Читання, кросворди, вивчення нового тренують мозок. Здорове харчування. Овочі, фрукти, риба, горіхи – це антиоксиданти для мозку. Соціальна активність. Спілкування, хобі, зустрічі з друзями підтримують когнітивні функції. Відмова від куріння і зловживання алкоголем. Вони руйнують судини і клітини мозку. Контроль цукру в крові. Діабет – фактор ризику деменції. Якість сну. Під час сну мозок очищається від токсинів. Все це не гарантує, що деменції не буде, але значно знижує ризик. Ще важливо – не плутайте звичайну забудькуватість із деменцією. Чоловік шістдесят вісім років. Я іноді забуваю, де поклав ключі. Це деменція? Ні. Забути, де ключі – це нормально. Особливо, якщо ви поспішали, думали про інше. Деменція – це коли ви забули, для чого потрібні ключі, або не можете згадати, як відчинити двері.
Звичайна забудькуватість – це коли забули ім'я знайомого, але потім згадали.
Деменція – це коли не впізнаєте знайомого взагалі. Звичайна забудькуватість – це коли забули, про що говорили вчора. Деменція – це коли забули, що взагалі вчора розмовляли. Розумієте різницю? І останнє. Не бійтеся йти до лікаря. Багато хто думає, краще не знати, або все одно ліків немає. Але це не так. По-перше, рання діагностика дає шанс сповільнити захворювання. Є препарати, які гальмують прогрес. По-друге, можливо, це взагалі не деменція, а щось, що лікується. По-третє, навіть якщо це деменція, ви зможете підготуватися. Організувати догляд, вирішити юридичні питання, поки ще можете. Тому, якщо помітили тривожні симптоми, не відкладайте візит. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви з деменцією у близьких. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і свій розум.